Всім привіт, мої дорогі підписники! Дуже рада вас вітати на своєму YouTube каналі. Сьогодні ми поговоримо про Pinterest і TikTok, а точніше про запис майстерки, яка вже відбулась, де ми дуже багато говорили про Pinterest і TikTok. І не просто говорили, тому що в нас були ось такі шаблони, які ви в будь-який момент можете використати, і у вас буде візуал для Pinterest і TikTok. Хочу сказати, що Pinterest набирає дуже великої популярності. Також я для вас додала в шаблоні конспекті ось такі основні особливості створення графіки для Pinterest, переваги і недоліки, і основні особливості створення графіки для TikTok, переваги і недоліки, і як її зробити. А ось тут, власне, іде запис відео. Давайте трішечки подивимося, кілька моментів, фрагментів подивимось. Так от, зараз я ще включу, увімкну звук. Ось, ми працювали в Canva, тобто ми за період майстерки зробили шість різних графік для соціальних мереж. І кожен із колег отримали шаблони. Тут головне зробити і вибрати свій єдиний стиль і наповнити брендинг. Це ну прям дуже ключовий момент. І графіка для Pinterest, от я, до речі, тут вам зараз покажу, тут я досить багато розказую. В випадку з Pinterest у мене є десь сім тисяч переходів, переглядів, вибачте, не переходів, переглядів в моєму аккаунті Pinterest. При тому, що в мене там не настільки й багато підписників, ну, тобто це досить актуально. І ще такий момент, краще використовувати крос-платформеність. Тобто, коли ви готуєте контент для однієї соцмереж, ви адаптуєте цей контент для інших соцмереж. Що це означає? Ви, наприклад, готуєте інфографіку для Інстаграма, для Stories. Ви можете зробити цю ж інфографіку в Pinterest і адаптувати потім в TikTok в карусель. TikTok в каруселі взагалі класно залітають. Реально зацікавтесь тим. Ось тут якраз і видно, скільки в мене є переглядів. Власне, ще покажу, що ми тут робили. Тут я показую процес публікування пінів на Pinterest і процес, коли у вас є дошки, як зробити правильно дошки і як заповнити піни у Pinterest. От це дуже важливо. Ну, прям про Pinterest взагалі не так багато інформації, її мало. І про Pinterest варто знати як один із способів просування. В Pinterest ще також є така основна пріоритет, що тут може, о, якраз воно видно, чотири і дев'ять тисячі, що в Pinterest можна додати покликання, яке є клікабельним. Тобто в будь-який момент ваше покликання, за вашим покликанням можуть перейти. Просто зайшли подивитись графіку, але одночасно і перейшли за вашим покликанням, що також досить класно. І ще дуже важливо, ось так, як ви бачите в мене, ось так зберегти правильно дошки. Тому що якщо у вас буде хаос, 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 ну нікому не цікаво в хаосі щось шукати, і треба реально порядок. Оце той момент, коли ну прям це відео дуже допоможе блогерам.
Власне, триває це відео годину двадцять, ми активно працювали в Canva і додатково я ось тут дарую безкоштовно уроки по Canva. Тут є робота з презентацією, робота з інфографікою в Canva, перетворення документа в презентацію і робочий аркуш. Ну і, звісно ж, шаблони. В подаруночках також традиційно пі ді еф-файли дуже важливі і про автора, як користуватись конспектом. Вам потрібно натиснути на три крапочки, обрати Duplicate, продублювати собі цей чудовий конспект та використовувати його. Він буде у вас в бібліотеці і можна його додатково зберегти ось так в закладочки, що також дуже актуально. Коштує двісті п'ятдесят гривень. Ціна чисто символічна і дуже приємна для нас, українців. Покликання для отримання знаходиться в описі до відео. А ще дуже дякую, що додивились відео до кінця. Мені буде надзвичайно приємно, якщо ви поставите вподобайку, напишете коментар. Для мене це дуже-дуже цінно. Надзвичайно буде, буду вдячна кожному з вас, хто поставить вподобаєчку мені під відео. Що ж, дякую. Ще хочу сказати, дуже люблять мої воркшопи саме за практичність і таку е, покроковість дій. Тож, е, дуже класний воркшоп, рекомендую до перегляду, особливо буде класно блогерам-експертам. Дякую, до побачення!